Яку меморіальну дошку відкрили в Бердихові та що за збірка на лікування триває в громаді? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і далі більше інформації. І спершу до новин держави. Україна та Австрія підписали меморандум про взаєморозуміння та комюніке для подальшого поглиблення співпраці, зокрема в економічній сфері. Про це інформує МЗС країни-партнера. Працівники Державного бюро розслідувань спільно з СБУ викрили масштабну корупційну схему із закупівлі вантажної техніки для потреб одного з військових підрозділів. Викрито привласнення понад 64 мільйонів гривень. Відомо, що організатори штучно створювали умови для перемоги потрібної компанії у державних тендерах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У стінах Бердихівської школи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь новітнього героя України Михайла Макаревича, випускника закладу. У цей пам'ятний день його згадували як щиру та добру людину і вірного патріота своєї держави. Освятив меморіальний знак і дошку отець Павло, настоятель храму Святого Миколая села Бердихів. Новояворівський центр професійного розвитку педпрацівників презентував власні напрацювання у Львівському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти. Йшлося на заході і про нову українську школу та формування регіонального замовлення на курси підвищення кваліфікації. Аншлаг у концертному залі Палацу культури «Кристал» зібрав ансамбль «Вишиванка», який відсвяткував десятиріччя з дня заснування. На заході підкреслили, що колектив налічує вже близько двох сотень учасників. Підсумком десятирічної праці керівника Ольги Козак і кожного учасника став професійний святковий концерт. Івано-Франкове урочисто відзначило 414-ту річницю з дня заснування. Святкова програма була насиченою та різноманітною. Йдеться про численні творчі виступи. Для найменших мешканців селища діяли боді-арт від учнів художнього професійно-технічного училища імені Станька, атракціони, батути та міні-зоопарк.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливого оголошення. У Новояворівському храмі святих апостолів Петра і Павла триває збірка на лікування сестри Міріам, яка служить і працює з дітьми при парафії. У храмі просять про молитву та підтримку. Номер картки збірки також є в наших соцмережах.
І про погоду: у вівторок денна температура на позначці 23, уночі 14 градусів. Також уночі невеликий короткочасний дощ, подекуди гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду, поривчастий. І це все головне. Тихого та затишного вечора вам із хітами від хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.